Всім привіт! Сьогодні печемо ватрушки з домашнім кисломолочним сиром. Для тіста я беру м'яке вершкове масло. В мене цілий кілограм, який я порізала і заморозила, і дуже зручно мені для будь-якої випічки. Додаю цукор, всі грамування рецепту будуть в описі під відео, сіль. Тим часом наливаю молоко, додаю у нього сирі дріжджі, нехай розчиняються. Рецепт дуже швидкий, смачний, палочка-виручалочка. Тим часом перетираю масло з цукром, додаю 2 яйця і виливаю наше молоко з дріжджами. Просіюю борошно і замішую м'яке еластичне тісто. В кінці замісу тіста я завжди додаю 1-2 столові ложки олії. Мені так легше і вимісити тісто до готовності, не липне тісто до рук. Видивилась колись в однієї з блогерок. Тепер завжди так роблю. До речі, нещодавно мама перебирала речі і знайшла ось такий фартушок. Дуже давно ще в моєму малому дитинстві вона його придбала, але так ні разу нікуди і не надягала під час приготування їжі. Їй було його дуже шкода. Адже він такий гарний, наш рідний український. Замішую тісто. Ось таке гарне, еластичне воно виходить. І накриваю кришкою, залишаю хвилин на 40, не більше. Тим часом у наш сир я додаю 2 яйця, ванільний цукор, простий білий цукор. І починаю замішувати ложкою. Раніше перебивала погружним блендером, але на цей раз справилася і без нього, ось так товкачкою потовкла, маса стала однорідніша.
А для загущення, щоб наш сир при нагріванні випіканні не розтікався, раніше я додавала крохмаль. Але під минулим відео, коли я останній раз його готувала, мені написали, що можна додати манку, що я і зробила, і скажу наперед, не пожалкувала. Мені сподобалося навіть ще більше, ніж з крохмалем. Начинка виходить більш м'якою, пухнастою і дуже смачною. Ось така вона в мене вийшла. Як пластилін. Ліпи з неї що хочеш. Наше тісто піднялося. Беру жаровню, змащую її олією. Можна заслати силіконізованим пергаментним папером і починаю формувати ватрушки. Формуєте кульки за вашим бажанням, більші за розміром чи менші. І дном стакана вмочую в борошно, роблю таку ямку і в неї кладу нашу начинку. По краям тісто можна ще змащувати жовтком. Я цього ніколи не роблю, тому що не люблю. Я відразу ось так і буду ставляти у вже нагріту духовку. Лише дам їм постояти хвилин 5-10 і буду випікати. Тісто дуже мені подобається, до рук взагалі не липне. Чудеса монтажу, і наші ватрушки готові.
Цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 23 штуки. Але якщо ліпити меншими, то може бути і 25, і 28. Зробила каву, решта 6 штук ще допікається, але це нам не заважає посмакувати. Тісто смачне, і поки воно ще гаряченьке таке, дуже хрустке. За останні півроку, що я печу ватрушки час від часу, цього разу вони нібито вийшли ще смачніші, ніж в попередні рази. Спробуйте і ви спекти, в цьому немає нічого складного. Я також раніше боялася, що при випіканні в мене то начинка попливе, то вони будуть не такі гарні, як у інших я бачила. Але все вдалося. Всім до побачення і смачного!